Доброго казкового ранку вам, малята! Тихесенько всі сідайте, у світ казок двері відчиняйте. Відгадайте мою загадку. Всім про все вона розкаже, і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Що це? Так, це книга. А обкладинкою до якої книжки можуть стати ось такі картинки? До книжки казок. Правильно. А чому ви так вирішили? Тому що ми всіх впізнали на них героїв наших улюблених українських казок. Яких героїв ви впізнали? Чую, впізнали багатьох із них. А чому вони мають назву народні? Тому що їх автори є звичайні люди. Існують ці казки дуже давно. Вони й досі приваблюють нас своєю самобутністю та актуальністю. Саме народні казки, як ніщо інше, чітко і зрозуміло розкривають всі тонкощі традицій та поглядів нашого народу, які з покоління в покоління передаються в кожній родині. А тепер пограємо в гру, яка називається «Відгадай казку». На екрані з'явиться картинка з подіями однієї з казок. Вам потрібно її вгадати та назвати. І так, раз, два, три. Гру почни. Перша картинка. Колобок. Наступна. Ріпка. Далі. Колосок. Наступна. Рукавичка. Лисичка та журавель. Коза дереза.
Зимівля тварин. Молодці. Пан Коцький. Так. Далі Котик і півник. Лисичка-сестричка та вовк панібрат. Дикі гуси. Солом'яний бичок. Молодці. Летючий корабель. Кривенька качечка. Телесик. Котигорошко. Молодці! Бачу, казки ви любите і знаєте всі. Але це ще не всі наші українські народні казки. Їх ще дуже багато. Тому вас чекають нові пригоди, зустрічі з новими героями, з новими друзями. А що ж таке казка? Як про неї розказати? Казка – це вигадана історія про події, які у реальному житті не відбуваються, і про героїв, яких не зустрінеш на вулиці. Наприклад, Баба Яга, Змій, дракон, відьма. Тому головними героями стають тварини, птахи, які вміють розмовляти, сміятися, сваритися, обманювати. Народ наділив їх такими рисами, які притаманні лише людині, тому і часто бачать в них самих себе. Завжди ж цікаво подивитись на себе осторонь. А тепер знову пограємо. На екрані з'являться чотири картинки із казок, і тільки одна буде правильною відповіддю на моє питання. Ну що, починаємо? І так, перша картинка.
Казка про домашнього птаха, який усіх будить, і його побратима домашню тваринку, яка дуже полюбляє мишей. Так, це казка «Котик і півник». Далі. Казка про морський і водночас повітряний вид транспорту. Так, дійсно, це летючий корабель. Наступна. Казка про примхливу та вередливу свійську тваринку, яка образила зайчика, захопивши його хатку. Так, це казка «Коза Дереза». Наступна. Казка про тваринку, зроблену із соломи. Солом'яний бичок. Наступна. Казка про хлібобулочний виріб, який всіх обдурював, крім лисички. Так, дійсно, це ж колобок. І остання. Казка про овоч, який змусив потрудитися усіх, навіть мишу. Це ріпка.
Молодці! І тут ви найкращі гравці. Казки відгадали усі. Читайте, діти, казки та пам'ятайте, казку прочитати – на крилах політати. До побачення!